Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Українці давно звикли до байдужості і підлості західних урядів. Щоправда, після атаки, тієї нічної атаки, більшість європейських урядів висловили своє обурення діями Москви. Трамп сказав, що він нічого такого не чув, але, можливо, потім коли-небудь він поцікавиться. Ми знаємо, що він не висловить свою думку з цього приводу. Він розглядає Москву як свого потенційного партнера, Україну як свого потенційного партнера він поки що не розглядає. Офіс президента дав таку оцінку цьому вбивству українських цивільних: легалізоване вбивство людей росіянами під пильним оком Заходу. Чергова московицька атака відбулася на тлі втечі Трампа з саміту Великої Сімки. Він достроково повернувся, його прес-секретар Білого дому спочатку сказала, що для того, щоб вирішувати ізраїльсько-іранські справи, це так само повторив Макрон. Після цього Трамп напустився на Макрона і сказав, що Макрон нічого не розуміє, що його мир не цікавить між Ізраїлем і Іраном, а насправді він готує якісь такі дуже великі супер-пупер речі, які всі жахнуться від цих речей, і слідкуйте за новинами, сказав він, і ще пару разів в своєму повідомленню спробував опустити Макрона. Трамп принижує своїх партнерів по НАТО, Трамп намагається дошкулити Україні. Трамп ніколи не принижує Путіна. Навпаки, він згодився на те, щоб Путін спробував бути посередником в ізраїльсько-іранському конфлікті. Запропонувати Путіну, який є найближчим військовим союзником Ірану, посередництво в цьому так званому конфлікті, це все одно, що запропонувати Хізбаллі бути посередником між Ізраїлем і Хамасом. Все це має вигляд путінської спецоперації, звичною жертвою якої став Трамп. Втім, можливо, і не жертвою, а знаряддям. Уже, мабуть, ні в кого немає сумніву, якщо Московія нападе на якусь з країн НАТО, то Трамп і його Америка не будуть захищати цю країну. Вони вступлять в переговори з агресором для того, щоб спробувати добитися від нього максимально вигідної для комерційного оточення Трампа угоди. Попри це, президент Зеленський і команда Офісу президента присвячують цей тиждень важливим міжнародним зустрічам. Теми за переліком Єрмака наступні: оборонна підтримка України, санкції, економічна співпраця, інвестиції в наш військово-промисловий комплекс. За словами Зеленського, Росія планує і подальші атаки.
користуючись тим, що вони можуть бути зараз менше помітні світові через зосередження уваги на ситуації на Близькому Сході. Немає ознак, каже він далі, що хтось у Москві готується до завершення війни та розглядає дипломатію серйозно. Звісно, що Москва не розглядає дипломатію серйозно. Серйозно дипломатію розглядає тільки Трамп, тому що він хоче угоди, peace deal. Він хоче угоди для свого комерційного оточення, не для України, не для того, щоб українців припинили вбивати. Коли Трамп приїхав на збори Великої Сімки до Канади, він сам не знав, навіщо він туди приїхав. Морда у нього була кисла, і він скористався першою ж нагодою, або взагалі навіть не шукав жодної нагоди для того, щоб пошвидше звідти злиняти. Він щось там іще підписав з британцями і більше не став нічого ні з ким підписувати, ні з ким він толком і не порозмовляв. Можна було би сказати, що Трамп уходить з європейських справ для того, щоб зосередитися на Тихоокеанському регіоні, для того, щоб протистояти Китаю. Але це не так. Він не став розмовляти з японцями, з австралійцями і з південними корейцями, які були присутні. Хоча саме ті країни, спільно з якими, користуючись базами, яких він мав би протистояти Китаю в Тихому океані. Розмови про Китай – це дурня. Він програє Китаю. Китай погодився відвантажувати рідкоземельні елементи для світових виробництв, в тому числі для американських виробництв, зрештою, але за винятком тих, які можуть бути використані в збройних виробництвах, в виробництвах військово-промислового комплексу. Зупиняються американські заводи, деякі, які критично залежні від цих китайських речовин, і Трамп не передбачив це. Перед тим, як він починав торгівельну війну з Китаєм, він мав би зробити якісь, можливо, запаси оцих рідкоземельних речовин для того, щоб його військово-промисловий комплекс міг функціонувати надалі. Він цього не зробив. І зараз вся ця його політика, вся ця його тарифна війна призводить в тому числі і до зменшення оборонних спроможностей Сполучених Штатів. Трамп висловився в тому смислі, що він хотів би, щоб Путін був в цій великій вісімці. Його свого часу вигнали з Великої вісімки, і вона знову стала Великою сімкою. Він каже, що всі нещастя від того, що Путіна вигнали з Великої вісімки, якби він був в Великій вісімці, то він був би добрий, цей самий Путін, і нічого би, ніяких би жахіть би тоді не траплялося. Насправді, уже навіть і Великої сімки немає.
Тому що коли Трамп звідти поїхав, це було просто символічною крапкою. Насправді є велика шістка. Це є країни, які зібралися навколо принципів, а не тільки навколо економічної вигоди. Тому що в міжнародних справах, справах світової економіки, вигода дається не тільки барижництвом, вигода будується навколо якихось принципів. Знаєте, це нагадує мені слова одного швейцарського банкіра. Він сказав: мені зараз не сильно цікаво прирощення коштів, прирощення капіталів моїх банків. Справа в тому, що я дуже багата людина. Мій батько був дуже багатою людиною. Мій дід був дуже багатою людиною. Мій прадід був дуже-дуже багатою людиною. Нас зараз цікавить не прирощення грошей. Нас зараз цікавить встановлення і дотримання дуже чітких правил, які дозволять нашому бізнесу функціонувати для наших правнуків. Оці от правила, оці принципи – це те, що дозволяє зберегти капітал для подальших поколінь. Барижництво цього не дає. Барижництво – це для перших поколінь, але всім подальшим поколінням, а всі ці європейці, всі ці багаті світові країни, всі ті, хто входять в цю велику сімку, вони зацікавлені саме в принципах, в дотриманні правил, тому що принципи і правила дають їм можливість зберегти своє домінування, дають їм можливість зберегти свій національний капітал. Трамп не розуміє цього, його цікавить барижництво. Тому він готовий йти на зруйнування світових правил, не дотримуватися принципів. Туди він іде, і це означає, що Сполучені Штати дуже скоро перестануть бути значною навіть в економічному смислі країною. Вони уходять не зі світу, вони не уходять не з Європи і не з Тихоокеанського регіону. Вони уходять з світових правил і зі світових принципів. Уходять вони на маргінез, а залишаться ті країни, які розуміють, на чому будується світова економіка, на чому будується світова політика, яка є фундаментом економіки. Оці країни колишньої Великої Сімки об'єднувалися не тільки за економічною ознакою, вони об'єднувалися саме навколо принципів. Саме тому в Велику Сімку, там, Велику Вісімку ніколи не входив Китай. Саме тому Московія не змогла утриматися в Великій Вісімці і її звідси вигнали. Саме тому і Сполучені Штати не утримуються в цій Великій Сімці. Велика Шістка тепер буде в подальшому в міжнародних справах, в міжнародній грі Головне не місце переможця, головне місце судді. Головне місце – це ті, хто встановлюють правила, і ті, хто судять. Велика сімка – це суддя. Велика сімка впроваджує правила. Як ми бачимо в подіях українсько-московицької війни і навіть на Близькому Сході, Сполучені Штати не можуть бути суддею, вони вже не встановлюють правил. Ми бачимо, що Ізраїль уже є ведучим. Саме він має ініціативу в тому, що відбувається. Сполучені Штати можуть пробувати тільки наздоганяти. Вони зараз всі кажуть, вступлять Сполучені Штати в війну, не вступлять Сполучені Штати в війну. Якщо вони вступлять в війну, то це означає, що вони побіжать за Ізраїлем. Якщо вони не вступлять в війну, це означає, що вони побіжать за Іраном, але в будь-якому випадку не вони головні. Що там відбувається? Два слова про ірансько-ізраїльський конфлікт. Це для нас важливо, адже мова йде про зруйнування найближчого союзника Ерефії, який дуже багато зброї передав Ерефії. Весь час, кожен день ми маємо собі на голову ці шахеди. Свого часу технології ці були передані Іраном Московії. Не думаю, що все може відбутися аж надто швидко в плані зруйнування Ірану. Ізраїль з Хамасом на дуже невеличкій території возиться вже 1,5 року. Скільки йому потрібно возитися з Іраном, там десятки мільйонів населення, щось мільйонів 80 населення, для того, щоб зруйнувати іранський режим? Сказати дуже важко. Ну, втім, все буває в житті. Позаяк нафта припинила свій зріст і навіть трошки відкатила назад в порівнянні з першим днем атаки Ізраїлю на Іран, то ринок не вірить в те, що війна буде аж занадто довго, чи що вона буде мати по-справжньому руйнівні наслідки. Якось воно ніби як за думкою ринку має залагодитися. Будемо дивитися, все це дуже цікаво, шкода, що ми не беремо участь в добиванні цього огідного режиму. Але дасть Бог, ми будемо брати участь в добиванні московицького, угорського, словацького режимів, а згодом, можливо, і китайського режиму, коли надійде його черга, а це, можливо, буде незабаром. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.